Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні я пропоную велосипедну покришку від німецької торгової марки Schwalbe. Schwalbe в перекладі з іностранного язику на нашу мову ластівка. Ластівка. Ну і сама така логотип такий, як ластівка. Schwalbe ластівка. Дана покришка називається CX Comp. Модель називається від торгової марки Schwalbe CX Comp. CX мається на увазі циклокрос. Тобто ця покришка розрахована на рух як по підготовленій трасі, так і по ґрунтам, по бездоріжжю, по лісам, по полям. Тому що полуслікова покришка CX Comp, циклокрос Comp, центральну частину має дрібні шипи. Вони друг до друга близько розташовані, вони маленькі. Бокові шипи у покришки Schwalbe CX Comp мають отакі великі виступи, тому вони міцно тримають велосипед на бездоріжжя. Розмір цієї покришки 26 на 2,0. Стандарт всіх велосипедів розміром колеса 26 дюймів, тому що велика кількість 26 1,95 чи 26 2,1, це покришка підходить на всі варіанти велосипедних коліс 26 дюймів. Нема такого колеса велосипедного, який би не влаштував розмір цієї покришки. По своїм властивостям покришка і CX Comp має K-Guard захист. Це мається на увазі додатковий шар між гумою і структурою, на яку наноситься сама гума. Додатковий шар забезпечує безперебойний рух по дорозі. Надійність камери, яка знаходиться під покришкою, достатньо висока, тому що третій рівень захисту від торгової марки Schwalbe за урахуванням ось такої підкладки зелененької між поверхнею і структурою самої покришки. Це каже про надійність. Ну і наприкінці відеоогляду велосипедної покришки Schwalbe CX Comp циклокрос стоїть відзначити вагу цієї покришки. Розмір 26 на 2,0, вага велосипедної покришки 650 грамів. Тобто враховуйте, в разі, якщо ви бажаєте купити більш дешевшу покришку з такими характеристиками, вага її буде збільшена, тому що ця гума у Schwalbe, вона м'яка, вона легка, і це додає комфорту в русі. А коли м'яка покришка, вона тривалий час їздить. Тобто ви можете купити таку ж саму покришку вдвічі дешевше, але ви вдвічі менше проїздите, тому що Жорстка структура гуми, вона швидко зношується. Ця гума тривалий час буде працювати, ця гума достатньо надійно буде працювати. Тому вибирайте якість і качество за умов німецької компанії Schwalbe. CX Comp 26 на 2.0 – це гарний варіант на всі гірські і дорожні велосипеди класу MTB Hardtail, ну, розмір колес 26 дюймів. Приходьте, купуйте, замовляйте київський велосипедний магазин VeloViva цю велосипедну покришку з гарним захистом від проколів. Модель CX Comp K-Guard, захист від проколів. Сподобалось відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там цю покришку ви можете замовити. Гарного дня, хай щастить!